Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, як поводити себе взимку, щоб бути здоровими та у безпеці. Зима – це чудова пора. Сніг, ігри, ковзани, санчата. Але взимку є й свої правила, які допомагають нам уникнути небезпеки. І перше правило – теплий та сухий одяг. На вулицю треба вдягати теплий одяг, шапка, шарф, рукавички, тепле взуття, щоб не замерзнути і не захворіти. А що треба робити, якщо одяг промок? Так, треба одразу йти додому, перевдягтися. Друге правило – будь обережним, слизько. Взимку на дорогах часто буває ожеледиця, лід. Ходити треба повільно, не бігати, не стрибати, дивитися під ноги. Тож як ходити, щоб не впасти? Маленькими кроками, як пінгвінчик. Запам'ятай, не можна штовхатися на слизькій дорозі. Наступне правило – кататися на санчатах можна тільки на спеціальних гірках або пологих схилах, далеко від дороги та дерев. Не можна кататися стоячи, лежачи головою вперед. На ковзанах кататися лише на ковзанці, де є дорослі. Тож запам'ятайте правило просте – не чіпай і не підходь. Не можна стояти під дахом, з якого звисають бурульки. Вони можуть впасти і травмувати. Категорично заборонено виходити на тонкий лід річок чи озер. Лід може провалитися. Можна гратися тільки на березі. Сніг тільки для ігор. Снігом можна ліпити сніговика, гратися в сніжки, але не можна брати сніг до рота. Він холодний і брудний. Молодці, діти! Тепер ви знаєте, як поводити себе взимку, щоб бути здоровими і у безпеці.